Друзі-вогники, всім-всім радісні вітання. Я Олександр, магнітний атрактор позитиву, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. І сьогоднішнє відео – це наше спілкування про енергії. Адже і вони потребують нашої уваги. Адже зараз фізичні тіла зазнають глибоких оновлень, щоб узгодитись з вищими вимірами кристалічної свідомості Землі. Цей процес може тимчасово позначатись на нашому фізичному тілі. І ви можете відчути значне очищення в найближчі дні та тижні, оскільки ваш дух проживає зараз і очищає своє фізичне тіло, навколишній простір. І для нас це є дуже і дуже суттєво, адже злиття енергії створило інтенсивні та важкі енергії, що потребують інтеграції. Руйнування старої земної часової лінії потребує, щоб ця енергія закріпилась в нових часових лініях, і це може призвести до складних ситуацій на фізичному, емоційному, психічному та духовному рівнях. Відповідно, приймаючи п'ятивимірні частоти, та відбувається звільнення від енергії, які були засновані на страху та обмежених переконаннях трьохвимірності. І наразі відбувається глибоке колективне очищення сонячного нашого сплетіння, яке пов'язане з любов'ю до себе, самооцінкою, дисципліною, впевненістю в собі, вірою в себе. І ці енергії, вони допомагають нам робити з вами свідомий вибір, бути присутніми, здійснювати натхненні дії та залишатись вірним собі. Вознесіння також очищає від родових та постродових травм, як індивідуально, так і на колективному рівні. І ця травма, вона ж зберігається в ДНК, там глибоко, в тих спіральках, в клітинній структурі, і коли ДНК активується та розширюється, вона впливає на енергетичні рівні людини. Вивільнення токсичних залишків з клітинної пам'яті підтримує цей процес очищення. Астрологічні енергії та ретроградний рух у цей час створили інтенсивні та такі важкі гнітючі енергії. Вхідні п'ятивимірні частоти продовжують скидати глибокі шари енергії, заснованих на страху, обмежувальних основних переконаннях, очищаючи все, що не відповідає найвищому шляху та істині нашої душі.
На шляху Вознесіння ми можемо деякий час почуватися самотнім. А правда в тому, що ви ніколи не буваєте самотні. Всіх нас божественно люблять, підтримують, захищають більше, ніж ми можемо собі уявити. Увага зараз зосереджена на збільшенні синхронізмів, що приходять у нові земні реальності, що містять символічні моменти, пов'язані з нашими історіями милих душ, і ті, що піднімаються, звернення до вас, ті, що роблять кроки Вознесіння, піднімаються та резонують. Якщо ви відчуваєте самотність чи переживаєте період якогось певного самоаналізу, любі мої, будьте терплячими. Довіра та терпіння – надзвичайно важливі якості, які слід втілювати та зміцнювати протягом цього часу. Якщо ви відчуваєте нездужання або втому, скористайтесь цим як певною можливістю для відпочинку та відновлення сил. Ваше фізичне тіло завжди повідомляє вам про те, які переконання можуть бути невідповідними. Колективна енергія листопада з його вібраціями головного числа портального 11 принесла уроки для вищого навчання та свідомого розвитку. На шляху Вознесіння все можливо, оскільки ми переходимо до нового рівня, ми природно та поступово починаємо довіряти майбутнім змінам, уникаючи внутрішніх страхів, вірячи в те, що все врешті-решт змінюється. І ось піднесені душі, які, власно, якщо ви це відчуваєте випробування під час цього переходу, знайте, що цей складний етап скоро мине. Під час цього періоду багато душ відчувають сплески цих нових енергій, самооцінки, віри, внутрішньої впевненості. І ось під час нашого сходження у вищі свідомі сфери ви завжди знатимете, які рішення приймати, а від чого потрібно відмовитись. Це час переходу між фазами життя, що поступово сходить вище і вище. Піднесення веде до істини, цілісності та автентичності, уникаючи такого закостенілого матеріалізму, его, поверхневості та безглуздості життя. Любі мої, не чіпляйтесь більше за речі чи людей через прив'язаність та страх. Завдяки цьому все природно, вібраційно допоможе узгодити вас з тим, що призначено саме для вас. Звернення енергії всередину. Відбувається відпускання поверхневих і непотрібних речей, зосередження на внутрішній роботі, усвідомлення теперішнього моменту.
Уникнення зациклення на минулому досвіді чи занадто далекого проєктування в майбутнє допомагає в цьому. Перегрупування команди світла, Вознесіння, перецентрування, пізнання, інтеграція, узгодження із зосередженим наміром – це найкраще. Вознесені душі на землі розуміють наявність двох перекриваючих реальностей та часових ліній. Замість того, щоб перебувати в страху, вони обирають довіряти незалежно від результатів. Або хтось приєднується до нас на YouTube-каналі в Золотій епосі і творити квітку життя. Адже на новій землі саме ваша частота – це є ваша сила. Це енергія, яку ви втілюєте, енергія, яку ви випромінюєте, і енергія, яка створює наш прекрасний світ. Піднесені особистості усвідомлюють свій божественний захист і визнають своє призначення поступово об'єднувати дві реальності у вищу планетарну свідомість. Вознесені душі на цій планеті передають істину, світло та втілюють божественну любов, знаючи, що ніщо не може завадити тому, щоб їм всім божественно призначено. І момент наміру. Дорогий дух, просто дай мені ту особливу інтуїцію, яка мені зараз так потрібна. Як чудовій людині, народженій чудовою, щоб мати розсудливість щоразу, коли я щось бачу чи читаю, щоб відрізняти правду від неправди, цілісність від нецілісності. Хай буде так. Активовано. У люблячому та відданому служінні Вознесінню Олександр, людина чудосія. Діліться враженнями, коментарями.